Так, пасіка. Друзі, доброго дня. Ми з України, я саме з Миколаєва. Мене звуть Andrii Haldin. Ви на каналі Пасічне життя. Зараз у нас січень місяць. Дивіться, опять бджола полетіла. Опять бджола полетіла, опять добрі деньки. Опять у нас сонечко. І хочеться вже в весну, знаєте, у мене вже дружина город почала розгрібати. Так, а тут дме вітер, і ми йдемо в затишне містечко для того, щоб з вами порозмовляти на чергову тему про бджільництво. А поки що ми йдемо. Ви, будь ласка, хто ще не зробив цього, підпишіться на канал. І якщо сподобається відео, оцініть його лайком. І напишіть, будь ласка, коментар, що ви з цього приводу думаєте, з приводу цієї теми. А тема у нас буде дуже актуальна на цей період часу. Це у нас тема про пакети. Зараз поговоримо загальними, загальну інформацію проговоримо. І, і взагалі я вам викладу все те, все, що я думаю про наші пакети. Так, все, усівся. Так, давайте, щоб ви пасіку бачили. Сподіваюсь, що вітер не буде дуть. Так, хто не, не бджоляр, е, до речі, тема піде про пакети, але не про целофанові пакети, не про кульки, не про бумажняні, а про пчелопакети. Що це таке пакет? Це у нас відводок бджіл, який стандарт рахується чотири рамки. Є різні варіанти, то вже, як кажуть, за, за домовленістю. А в стандарті продається бджоли ранньою весною, три рамки розплоду, одна кормова. І цей пакет, він пересилається в ящику, який е, може дуже далеко їхати і зберігається в такому стані. Тобто е, його можна перевозити, той бджолопакет. Ну, давайте з вами поговоримо, на що ці пакети взагалі існують і, і, і на, на що їх люди купляють. Ну, по-перше, ці пчелопакети – це дуже, дуже добрий старт для нової пасіки. Тобто пасіка, наприклад, ось, більш-менш там п'ятдесят-сто вуликів. Я думаю, що це буде дуже вдалий варіант, щоб розпочати справу. Купив вулики, купив бджолопакети і поступово починаєш, тому що бджоли, вони чотири рамки, як я сказав, не дуже вони сильні. І дуже це все підходить для початкового пасічника, для пасічника-початківця. Я всім, до речі, пасічникам-початківцям раджу купляти пакети, а не сім'ї, тому що є у них, як кажуть, зазор, що можна з ними, якщо будуть помилки, не дуже вони будуть критичні, ці помилки. Бджоли дадуть працювати, тому що сильна сім'я, сім'я може дати таких люлей, що мало не покажеться. Далі.
Пакети ще у нас, окрім пасічників початківців, початківців чи пасічників, які хочуть чи відновити справу, там, чи, чи що, в общем, заселити вулики. Ще є у нас варіант, пакети купляють люди, у яких бджоли не перезимували. Тобто серйозні пчеловоди, у яких щось сталося, чи там якась помилка при зборі гнізда в зиму, чи може там якийсь форс-мажорний фактор, от як в цьому році війна, тобто там розбомбили пасіку, всі пасічники професіонали. З досвідом вони теж можуть відновлювати за рахунок пакетів, але тут е, варто зазначити, що ці бджолопакети, вони переважно, переважно вони меду не дадуть. Це, знаєте, я от скільки далі розкажу про свій досвід, скільки я займаюся, у мене було дуже мало випадків, коли в моєму регіоні бджолопакет давав мед. Взагалі, хто хоче купляти пакети на мед, їх ви повинні купляти дуже рано і бажано два в один. Тоді він принесе мед акація. Взагалі рахується, у нас так пасічники хочуть, щоб пчелопакет принес десять кілограмів меду з акації. Тоді він себе купить. Такое буває дуже рідко. Я, до речі, перейдемо до мого досвіду. Десь вже років вісім не купляю пакети, ящики залишилися на всяк випадок, я кажу, на випадок форс-мажорних обставин. Якщо пасіка не перезимує, там, чи може там, не дай Боже, крадіжка, там, чи ще, ще щось прийдеться відновляти, ящики тримаю, тобто може вони ще і знадобляться. Так ось, вісім останніх, останній десь пакети я купляв вісім років тому і розкажу про свій досвід. Перші десь десять років бджільництва я був пасічник вихідного дня і дуже активно купляв пакети. Чому? Тому що, як я і казав, бджоли не перезимовували. Не, не для збільшення пасіки, а просто для того, щоб тара, як кажуть, не гуляла, щось там не перезимувала, відсотків там десять, п'ятнадцять, двадцять, це докупляється пакетами і е, знову в бій, як кажуть, е, качувати. Але, знаєте, така тенденція склалася, що у мене не, не було, не було досвіду е, придбання хороших пакетів. Завжди, ну, максимум десь відсотків п'ятнадцять від того кількості, які я купляв, він розвивався до нормальної сім'ї. А так, ви знаєте, виходив розплод і пакет сідав. Що він там? Виходив розплод, збирав акацію, а потім у нас, як завжди, безвзятковий період, і пакет сідав, і на соняшник вже там була невелика кількість бджіл, яка приносила не дуже суттєву кількість нектару, який перетворявся в мед. Тобто Ну, п'ятдесят кілограмів вона не приносила сто відсотків. Якщо там, знаєте, добрі пакети, по, по кругу я вам так скажу, коли я спочатку купляв пакети, десь було, ну, кілограм двадцять по, по кругу всіх пакетів. Тобто не, не дуже висока ефективність. А оце останні вісім років там назад, оце, я, може, казав, на каналі не пам'ятаю, у нас, я ж працював в банківській сфері, банківським працівником, і нас скоротили, і дали вихідне, вихідне пособі, і я його проїдати не став. Багато моїх колег минувших проїли, а я проїдати не став, купив пакети. Так ось я замовив пакети. У нас людина теж розширювала пасіку, і вона брала пакети вже третій рік для себе. Пасіка там десь біля трьохсот вуликів зараз у нього. До речі, зараз пасіка в окупації. Так ось, він поїхав за пакетами для себе, як кажуть. Ті пакети були дорожчі, але якість вона дуже сильно відрізнялась від тих, яких мені продавали перекупи. Далі про них теж порозмовляємо. І він привіз більш-менш нормальні пакети, але все одно там було нормальних, які розвились до нормальної сім'ї десь відсотків тридцять. А більшість вона все ж таки пішла в зиму дуже невеликою кількістю. До речі, будь ласка, напишіть в коментарях, чому так от, чому така статистика. Це не одного у мене така статистика, це у багатьох людей, вони кажуть, що пакети після акації сідають. Так ось, просаджуються, тобто сила сімей просаджується. Трохи слів про якість пакетів. Друзі, дивіться, ми з вами, ну, во всякому разі я, коли я купляв пакети, я хотів взяти максимальну кількість закритого розплоду. Тобто навіть одну кормову мені не треба, давай мені чотири рамки розплоду, чотири коржа. І що до цього, що це приводило? Виходить вся бджола, наприклад, вона працює на акації. В кращому випадку матка розчервляється. Але ж ви ж не забувайте, що дали, дали вам чотири рамки коржа. Та матка теж там їде, червить її нема де, ще стрес під час транспортування. І вона знижає яйцекладку. Вийшли ті чотири коржа, і вона тільки починає розкочегарюватися, і от через це, мабуть, просідають пакети. Так ось, справжній настоящий пакет, який розрахований до, щоб сім'я розвивалася, цей пакет розвився в нормальну сім'ю, він повинен складати різновозрастну бджолу. І не дуже багато людей про це знає, їм головна кількість. Внаслідок цього багато пакетів запарюється, і тобто ніхто цього зиску не має. Тому ще раз наголошу, що пакет повинен добре бути сформований. І я би не був я, не був головою спілки Миколаївської області, якщо би не порадив вам, де у нас Можна в Миколаївській області, тобто не їздячи далеко, взяти нормальні пакети. А пакети ви можете взяти. У всім відомого на моєму каналі є ролики пасічника Миколаївської області Цицик Степан Йосипович. Тобто він в цьому році теж, він кожного року, до речі, продає пакети. І це, до речі, фактор успішності пасічника. Якщо у пасічника пасіка росте сама, без допомоги, там, без купівлі бджіл, то це успішний пасічник. Так ось наш успішний пасічник Цицик Степан Йосипович, телефон зараз буде. Він продає трохи бджіл, як кожного року, так і цього року. Знаю, що вже є у нього замовлення з нашої Снігурівки, і він навіть хлопцям там пообіцяв трошки допомогти. Їх там пасіку вони відновлюють після бойових дій. Він навіть трошки щось там казав, буде давати від себе щось безкоштовно. Тобто людина дуже професійна, професійний пасічник, і будуть нормальні пакети без захворювань, і які принесуть вам користь, незважаючи на те, може він і трошки деш... трошки пізніше буде продавати ціну, я не знаю, ціну, дзвоніть, питайте у нього. Отже, друзі, номер телефону, ще раз, як я казав, буде на екрані. Такий у мене досвід, і тобто спочатку, коли у перекупів купляв, дуже погано, а оце людина, яка привезла для себе і, і мені там, щоб дорогу відбити, получилось нормально. Так ось цей досвід мене привів до того, що все ж таки бджіл треба розводити сам, самому, і кожен пасічник повинен робити кожного, кожного року відводки, які компенсують ці ті зимові потері, і може, знаєте, якийсь там невеликий відсоток ще можна і продати, але в наших умовах півдня це не дуже рентабельно, тобто продавати бджіл. Далі ми про це поговоримо. Так ось, порада моя для початківців, які слухають це відео, це робити, намагатися розмножувати бджіл самому, а не куплять. Далі ми перейдемо, чому ж все ж таки не куплять. Перейдемо до третьої категорії, як кажуть, чому люди купляють бджоли у вигляді пакетів, тому що є люди, які заробляють на цій справі, тобто вони знають, де взяти, у них є транспортні можливості. Беруть, як кажуть, подешевше, продають, намагаються продати подорожче і на цьому мають зиск. Але в цьому ж і криється, як кажуть, підводний камінь, тому що ви ж знаєте, що якщо терміни будуть по, пораньше, раніше, як кажуть, то і ціна там буде побільше. Тобто ці пасічники перекупи, як кажуть, які скупляють бджіл на продаж, вони намагаються взяти подешевше за рахунок якості. Получається і так, що там пасіка може і з гнильцем, може і не з гнильцем. Ми ж, коли купляємо пакети вже тут, коли вони нам привезли, ми вже, як кажуть, беремо кита у мішку, а там вони набирають багато чого. І, і, і там був один пасічник, я два рази у нього брав, перший раз взяв, другий раз за рік взагалі не брати. Тобто вони беруть пакети, їм же ж як, дають, мабуть, отак от підряд, отак от пішли на рядок, пішли, пішли, і тому вони, як кажуть, дешева ціна, тобто все, все підряд. А вони беруть, мітять, мітять свої ці пакети, добрі забирають собі, погані, звісно, такими, як я, початківцям, які не розбираються в пакетах, і вперед. Тобто більш якісні пакети вони залишають собі, ті продають нам, ще й заробляють, тобто все нормально. І тут я бачу дуже велику проблему, таку, що пасічники практики, ось опять же, візьмемо такі, як я, вони, маючи той негативний досвід, вони все ж таки перекладають той досвід на виробників цих пакетів, які переважно у нас знаходяться на Західній Україні. Тобто весь негатив, ну звісно, що е, ти ж маєш справу там з якоюсь людиною, він повинен тобі забезпечити. Але він каже, а там отак от, от сильніших нема, наприклад, і, і все. І бери, бери, що хочеш бери, хочеш не бери. Е, до речі, дуже часто так беруть на понт, ти там, наприклад, е, щось там не, не по домовленості, наприклад, ти там дав задаток тому перекупу, а він, е, наприклад, поїхав, дзвонить, каже, ще буде на двісті гривень дорожче, тому що там вони кажуть, вощина дорога, там ще. Хочеш бери, хочеш не бери. А ти ж на нього розраховував, ящики вже йому віддав, тобто тобі домовлятися з, другу, з другим вже там ти два тижні теряєш, ну да, ти теряєш два тижні, губиш українською. І ти, ти втрачаєш, як кажуть, тому що зараз вже зацвіте акація і все, і капець, тому пакет тобі не, не відіб'є навіть ту рентабельність. Тому, друзі, це дуже оця негативна тенденція, що оці е, покупці, скажімо, дільці, називаємо їх так, бізнесмени, хочуть заробити, і від цього заробляють тільки вони самі, а пасічники і виробники пакетів вони втрачають. І тут ми, знаєте, плавно перейшли до ціни. Подробно зараз про ціну я пакета не буду казати, а одне вам скажу наступне, що ви, ви ж бачите, яка ціна меду. Ціна меду стоїть порівняно з минулим роком, і, а собівартість нашого виробництва збільшилась, і збільшилась в рази, в рази, і не тільки собівартість виробництва, ой, що важко сидіти, і не тільки собівартість виробництва збільшилась, а Збільшилася і вартість життя нашого, подорожчали продукти харчування, подорожчало пальне, паливно-мастильні матеріали. Все подорожчало, все там в рази виросло в ціні, а мед залишився. І отже, друзі, виробники пакетів, я думаю, що те, якщо будуть реалізовуватися в цьому році пакети задешево, як кажуть, за скільки дадуть, це, це збереже цю тенденцію здешевшення меду. Тобто і, і в результаті наше бджільництво втратить свою рентабельність, як кажуть, виробництво. Тому моя категорична думка, це не просто, знаєте, моя думка, я категорично впевнений, що пакети повинні коштувати дорого. І зараз я вам наведу причину, чому дорого. У нас навіть на півдні через ці от дешеві пакети з'явилася та певна категорія людей, яка бере ці пакети дешеві, їм, їм байдуже, з гнильцевими захворюваннями, з любими захворюваннями, беруть їм, головне, дешевше. Вони беруть там, наприклад, певну кількість нього акації, певну кількість е- соняшника, а ви знаєте, що соняшника переважно у нас, ну, такі дві нормальних качки і третя така напівкачка. Так, чому третя напівкачка? Тому що залишає, по-перше, бджола прослабла, по-друге, залишаються на зиму кормові запаси. Так ось вони вичвавлюють від цих бджіл і третю качку то, то повністю, відкачують повністю під нуль з них, і залишаються бджоли на голих рамках. В кращому випадку вони їми торгують, продають оці такі голодні бджоли, закліщовані, голодні. В кращому випадку п'ятдесят-сто гривень за рамку, в гіршому випадку просто, от, от ви не, не повірите, викидають в посадку. От були у нас випадки, коли отак от люди їдуть, що таке, що таке, вся посадка в роях, на деревах рої, а то приїхало, то чмо, як я не знаю, як його назвати, і викинуло ці бджоли в посадку, розумієте? Тобто вона бере дешеві пакети, вона вичавлює від бджоли все, що є, і вона її лишає на голодну загибель. От, от таке, я не знаю, як його пасічникам такого, таку істоту точно не, не назвеш. Отакі бізнесмени. Тому те, і це відбувається через те, друзі, що пакетчики продають дешеві пакети. Тому я ще раз звертаюся до виробників, пакети не повинні коштувати дешево. Ну, думаю, що на, на сьогодні на цьому відео хватить е, про, про пакети. Ми обов'язково ще про цю тему проговоримо, тому що це вона дуже актуальна. Це, я вважаю, це фундамент нашого бджільництва. Кожен початківець проходив через ці пакети.
Бажаю вам, друзі, вдалої зимівлі, все ж таки, незважаючи на ці теплі дні, невідомо, що там у нас з розплодом. Люди кажуть, що да, розплоду багато. Я нічого не утеплюю, нічого. Я десь, мабуть, буду утеплювати всередині лютого місяця, щоб все ж таки той розплод почався вигодовуватися. Друзі, я з вами прощаюся, бажаю вам всього доброго, бережіть себе, своїх рідних та близьких та Україну. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.